Отець ректор, всечесні отці, дорогі викладачі, браті і сестри, учасники круглого столу. Сьогодні нам випала така можливість прийняти участь в науковому заході, який присвячений 1700-літтю Міланського едикту. Як ви знаєте, що 2013 рік якраз випадає тою датою, коли впирається 1700 років Міланського едикту. Саме цьому присвячений наш сьогоднішній круглий стіл. Перша доповідь по даній тематиці буде присвячена темі церкви Міланський едикт. Її виголошу я. У 2013 році виповнюється 1700 років з часу видання в місті Мілані імператором Костянтином Великим, що носив тоді титул Августа Західної префектури Римської імперії і його співправителем Августом Східної префектури Лікінієм едикту закону, що отримав в історії назву Міланський едикт. Точна дата опублікування Міланського едикту, на жаль, невідома, так як датований підписаний текст його не зберігся ні в оригіналі, ні в точних списках. Його немає і більш близькому до нього за часом збірнику римських законів Кодексі Феодосія Великого. Міланський едикт про свободу віросповідання 313 року не тільки завершив довгий період гонінь на християнство в Римській імперії, але також і відкрив нову історичну епоху в історії людства. Останні страшні гоніння на християн в Римській імперії збіглися з великими адміністративними перебудовами імператора Діоклетіана. Цей імператор, безсумнівно, був дуже обдарованим державним діячем, але він все ж не зрозумів, що римська держава потребувала не тільки адміністративних реформ, але також і моральних. Для цього було абсолютно необхідно відновити згоду між політичною конституцією держави та народним віруванням цієї держави. Потрібно було вдихнути новий дух в морально піднепавшу державу, чого ніяк сама перебудова по собі зробити не може. Однак народні вірування до цього моменту, тобто до кінця III століття, вже не були однорідними в Римській імперії. Якщо ще до кінця першого століття переважна більшість населення імперії була язичниками, хоча б і різного походження – римського, грецького, єгипетського, сирійського, фінікійського, то через 200 років християни стали вельми важливою частиною населення імперії. Скільки точно тоді було християн Римській імперії, сьогодні важко сказати, але звичайно їх число оцінюється близько 15-20%, тобто приблизно п'ята частина від всього населення Римської імперії. Серед християн поряд з простим народом було багато воїнів і взагалі видатних людей. Крім того, християни в своїй більшості населяли найважливіші території імперії з геополітичної та економічної точки зору. Діоклетіан вважав, що християни вносять розлад і розкол в старі релігійні, римські та державні вірування, послаблюючи цим державу, яка до того ж сильно потерпала від інфляції та інших заворушень.
Тому він заборонив християнство під загрозою смертної кари. Крім того, для поліпшення імперської адміністрації він встановив тетрархію, четвертовластя, поділивши всю імперію на чотири адміністративні округи. Насправді це був поділ імперії на дві половини, на чолі кожної з якої стояв імператор з титулом Августа. Потім кожна половина, в свою чергу, була розділена теж на двоє. На чолі другої половини, тобто четвертої, стояв імператор нижчого рангу з титулом кесаря. Одним з таких кесарів був Констанцій Хлор, батько майбутнього імператора Костянтина. Після цих реформ сам імператор Діоклетіан, призначивши чотирьох тетрархів, пішов на спокій. Незабаром після відходу Діоклетіана між тетрархами почалися розлади, що зрештою перетворилися на громадянську війну. Констанцій Хлор помер, і тоді на його місце вступив його син Костянтин. Всі добре знають історію перемоги імператора Костянтина у Мальвійського моста над імператором Максенцієм у 312 році під символом хреста з надписом «Цим переможеш». Імператор Костянтин Великий практично скасував всі основні нововведення Діоклетіана. Замість заборони інфляції він ввів солідну золоту монету під назвою Солідум, яка проіснувала в Візантії та в Європі близько 8 століть. Замість тетрархії повернувся до єдиначальної монархії, замість гонінь на християн заборонив взагалі всі гоніння. Однак, незважаючи на встановлення християнської символіки у військах і державі, наприклад, на монетах, імператор Костянтин не міг відразу звести християнство в єдину державну релігію. Він встановив принцип релігійної терпимості, толерантності. В одному з імператорських послань східним провінціям імперії імператор Костянтин вказав, що не треба переслідувати прихильників язичництва і що не треба їх насильно переводити в християнство. Костянтин Великий вважав, що в питаннях віри кожен повинен дотримуватися того, що просить його серце. У лютому 313 року імператори Костянтин і Лікіній зустрілися в місті Мілані, щоб обговорити нове політичне становище в імперії. Серед іншого було досягнуто договір з релігійних питань. У багатьох стародавніх текстах наголошується, що імператори бажали вирішити релігійне питання в сенсі повної релігійної терпимості. Християнам було повернуто всі відібрані в них храми, кладовища, землі та майно. Християнські громади отримали право юридичних осіб. Вважається, результатом цієї зустрічі і був Міланський едикт. В цей період було багато різних імператорських указів і послань на цю тему. Наприклад, один царський указ, виданий, говорив, що не можна спотворити обличчя каторжникам, тому що всі обличчя людські відображають небесну красу. Однак в історії прийнято вважати, що всі ці рішення приймали остаточну форму в Міланському едикті від 313 року. <clears throat> У 325 році імператор Костянтин скликав всіх християнських єпископів на Перший Вселенський собор у місті Нікеї, на якому було вирішено ряд важливих догматичних, канонічних питань, що турбували на той час церкву, і остаточно оформлена перша частина християнського символу віри. Сам Костянтин відкрив офіційно цей собор і від'їхав. Однак, коли собор закінчився, його призвали засвідчити своїм підписом рішення собору.
По закінченні будівництва нової столиці Константинополя туди були переведені імператорський двір, уряд і сенат. З цього моменту життя цієї держави було продовжено на 11 століть, протягом яких і Київська Русь отримала з Нового Риму Константинополя своє хрещення. Головне завдання цієї постанови увіковічнило ім'я імператора Костянтина і полягає в перемозі християнства над язичництвом Римської імперії, яка тоді в IV столітті містила в своїх кордонах майже весь цивілізований світ. Міланський едикт являє собою грандіозний переворот історії людства. Головний зміст Міланського едикту – питання релігії, причому не як приватної справи громадян, а як найважливішого початку в житті суспільства. Костянтином в Мілані дана толерантність всім релігіям в Римській імперії, за винятком християнства. Християнство поставлено вище всіх їх, проголошено єдиною релігією, особливе значення якої визнається тепер державою. З тексту Міланського едикту випливає, що християнство отримує права релігії, не відмовляючи в подібних же правах інших релігій. Ми оголосили по нашій вірі, що надає християнам повне і необмежене право здійснювати своє богослужіння. Якщо ж ми дозволили християнам, то разом з цим дається таке право та іншим дотримуватися своїх звичаїв та віри. Найважливіша і найсуттєвіша риса, що характеризує Міланський едикт з точки зору церковно-історичної, полягає в наступному. До Костянтина Рим знав і визнавав тільки релігії національні та освячені давниною. Язичницьке уявлення про релігійні реальності зводилося до того, що кожен народ має своїх богів і зобов'язаний віддати їм поклоніння. Але Міланський едикт сміливо відкидає це первісне уявлення. Точка зору на релігію радикально змінюється. Костянтин далеко виходить за ці межі, в яких укладена була думка людини стародавнього світу. Він ясно проголосив, що християнство не є приналежністю якого-небудь народу, а є універсальна релігія, релігія всього людства. Якщо колись вважалось, що відома релігія належить відомому народу, і тому вона священна, недоторкана, то тепер Костянтин проголошує новий принцип – священна і недоторкана і та релігія, яка не належить жодному народу, а належить всім народам, всім людям. Це християнство. Після перемоги над Лікінієм в 323 році Костянтин входить в свою роль, перетворюючи імперію на християнських засадах. В своїх указах до правителів Сходу та до жителів Сходу він відкрито заявляє, що тому надає своє заступництво християнству, що бажанням його було об'єднати народи в релігійному відношенні, затвердити в серцях всіх єдину віру, християнську. Свою місію Костянтин бачить у тому, щоб рід людський закликати до служіння священного закону, християнства, і перед керівництвом найвищої істоти Бога виростити блаженну віру. Християнство було цілком правим, шукаючи свободи не інакше, як шляхом постановки державної влади під свій релігійний вплив за допомогою союзу з державою. Варто відзначити, що немає на світі жодної не лише релігії, а й політичної філософії, яка не прагнула б зробити державу знаряддям здійснення своєї ідеї, своєї волі.
Таким чином, церква показала лише розуміння своєї складності людського співжиття, коли, побачивши сприятливі умови для того, щоб укласти союз з державою, бо тихе і мирне життя у всякому благочесті та чистоті, яке цим забезпечено, дало можливість створити те, що називається духом християнства людства, в якому були вироблені чесноти і розвивалася найбільша в світі культура, яка справедливо повинна називатися християнською культурою, під впливом якої досі живе християнський світ. Найважливішими моментами даної доповіді є те, що Міланський едикт був закон, який християнство найперше ввів в офіціоз, тобто християнство стало офіційною релігією. Які були основні причини того, чому християнство не визнавалося? Не тільки тому, що воно, як імператор Діоклетіан говорив, що воно розколювало державу, а найперше тому, що воно, як своя релігія, не мало свого народу і не була давньою. А релігії, точніше, язичництво, ці різні язичницькі вірування Римської імперії, чому вони визнавалися державою? Через те, що вони мали таке поняття, як давнину, і мали приналежність до свого народу. А християнство виходило за ці поняття. Імператор Костянтин підніс християнство на новий рівень, даючи можливість за допомогою держави укріплювати його і підносити на той рівень, що християнство є релігією для всіх народів, незалежно від того, яким перед тим було його вірування. Тому надзвичайно важливим для нас є саме цей Міланський едикт, який зі сторони держави дає розуміння і сприйняття того, що християнство є справді дієва і справжня релігія. Дякую. Далі до слова запрошую отця Любомира з його доповіддю.